Добрий день, мене звати Діана Тернова і я юрист практики військового права. Сьогодні хочу поговорити з вами про одну дуже важливу проблему, з якою стикаються чоловіки, виключені з військового обліку за станом здоров'я. Здавалося б, після рішення військово-лікарської комісії та виключення з обліку питання має бути закритим назавжди. Людина більше не є військовозобов'язаною, але на практиці виходить зовсім інакше. Великою проблемою стала постанова Кабінету міністрів номер п'ятсот п'ятдесят шість про внесення змін до порядку реалізації експериментального проєкту з автоматичної верифікації та перевірки відомостей про призовників, військовозобов'язаних та резервістів, яка повернула на облік тих осіб, які були виключені. Так само і через банальні помилки працівників Т Ц К багато людей, які роками були виключені з обліку, раптом знову опинилися у статусі військовозобов'язаних. Це відбувається тому, що дані про непридатність і виключення не завжди вносилися до державного реєстру. Відтак, у вас може бути паперовий документ з печаткою та записом «непридатний з виключенням з військового обліку», але в системі «Оберіг» цих відомостей немає. І тоді вас можуть автоматично повернути на облік. Наслідки дуже серйозні. На практиці людину зупиняє поліція, передає до Т Ц К, і там вона дізнається, що знову стоїть на обліку. Це абсолютно незаконно. Закон прямо говорить, після визнання непридатним і виключення з обліку ви назавжди перестаєте бути військовозобов'язаним. Жодних повторних перевірок чи повторної постановки на облік бути не може. Особливо багато скарг ми отримуємо на Щастинський Р Т Ц К та С П. Саме там масово опинилися на обліку чоловіки, які ще багато років тому були виключені за станом здоров'я. Що робити в такій ситуації? По-перше, обов'язково перевірте свої дані в додатку «Резерв Плюс». Якщо ви бачите, що інформації про виключення немає, треба діяти. По-друге, подайте письмову заяву до Т Ц К з вимогою внести дані до реєстру. Особисто ми маємо неодноразовий досвід вирішення таких питань в досудовому порядку. Тож є випадки, коли можна обійтись і без суду. Проте, якщо вам відмовляють або ігнорують ваші звернення, наступний крок – це суд. Судова практика показує, що суди стають на бік людей, які опинилися у цій ситуації. Суд визнає протиправною бездіяльність Т Ц К, який не вніс відомості про виключення з обліку, та зобов'язує їх виправити дані. В той же час стосовно постановки на облік в інший Т Ц К, то підтверджує незаконність повторної постановки на облік та зобов'язує видалити ці дані з реєстру. Якщо у вас така проблема, ви бачите в Резерв Плюс, що даних про виключення немає, або вас знову поставили на облік, не чекайте, поки це призведе до серйозних наслідків. Звертайтесь до нас. Ми знаємо, як діяти і як захистити ваші права.